Продовжуємо годину ще. Говоримо про зустріч у Парижі в форматі нормандському, а також про її наслідки для України та українського Донбасу. Пане Сергію, якщо уявити, що план Мореля існує, то які закони можна очікувати в парламенті, в українському подання від президента, очевидно, про вибори на Донбасі, і яка можлива реакція в сесійній залі, будь ласка?
Ну, я хочу нагадати, що закон про амністію ми ж вже ж прийняли, він просто не підписаний поки що. І, і, і вже, вже е, якісь розмови ведуться, що потрібно в нього вносити якісь зміни, тому що згідно останніх домовленостей щось, щось там було передбачено. Ну, колеги вже розповідали про ті законопроекти, які можна найближчими днями очікувати. Але питання тільки до того, щоб ми отримали, ну, по-перше, якісну і повну інформацію про, про те, про що були ці домовленості. Сьогодні, наскільки я знаю, керівник нашої фракції Олег Березюк на погоджувальній раді це чітко заявив. Так? І ми будемо кликати до себе на засідання фракції міністра закордонних справ. Якщо потрібно, будемо знову йти до президента. У нас вже така традиція склалася спілкування з ним. І ми вимагати від, від них пояснень, інформації, про що йдеться. Бо дійсно дуже багато суперечливої інформації. Якщо говорити про позицію нашої фракції, вона є абсолютно послідовна. Ми, як ви знаєте, ще зайняли її, не голосуючи або голосуючи проти змін до, до Конституції, особливо те, що стосується частини про спеціальний статус цих територій, як би їх не називати. Якщо ви зараз проаналізуєте навіть медіа, все більше якраз розмов, особливо після парижських зустрічей, знову з'являється, що, що нам прийдеться цей спеціальний статус все-таки якимось чином узаконювати. Ми вважаємо, що жодного, жодного, жодному випадку не, не можна проводити вибори в сьогоднішніх умовах, навіть не тільки через те, що не виконуються Мінські угоди там, чи будь-які угоди Росією, а взагалі не, не може йтися про якусь реінтеграцію. А що таке вибори? Це фактично крок до реінтеграції цих територій, до решти території України. Це те ж саме, що, знаєте, дозволити раковій пухлині розповзатися потім по, по, по решті країни.
Дякую, Сергію. Кілька смс зачитаю. Нагадаю, нуль сім три чотири нуль два два чотири два чотири. На своїх екранах бачите цей номер. Україну довели до третього сорту, люди голодні, без грошів'я. Вже цьому уряду потрібно думати за пам'ятник Голодомору двадцять першого століття. Ну, таке суперечливе. Далі. Какая Европа? Это ж надо так себя не любить и не уважать, и за куска торта противно смотреть. Три знаки оклику. Далі. Навіщо нам, українцям, шість мільйонів зрадників? Я так розумію, це про населення окупованих територій. Вони голосували за Януковича дев'яносто відсотків, за банду мародерів, за
Чотири з половиною.
Ну, там вже менше, напевно, багато ви.
п'яту колону в парламент. Хай тепер їм допомагають ті, за кого вони голосували.
Далі, ви все словоблуди теж, ну не знаю, суперечливо. А все потому, что у нас в Украине нет национальной идеи, к сожалению. Олег Кипр, підпис. Далее, депутаты, когда вы уже решите вопрос валютных кредитов, имейте совесть. Далее, где обещанные пенсии с повышением чернобыльцам? Знак запитання. Далі, я живу в Ізраїлі вісім років, які вибори за півтора року не змінили прокурорів, суддів, риба гниє з голови, власне, Сергія підтвердження слів.
Угу.
Навчіться поважати древніх мудреців. Зараз в Україні бидло – це не народ України, бидло – це депутати і можновладці. Вибачте за це бачення зі сторони.
Дуже гарно.
Ну і далі про Вову Парасюка, його з нами немає, тому не буду читати, хоча кажуть, що він вбив якусь в когось з наших телеглядачів останню надію на честь і гідність. Ну, суперечливо. Тим не менш, пане Дмитре, ви представник Луганщини, ви звідти змушені були виїхати, так? І ваше ставлення до цієї ідеї, якщо вона справді може бути реалізована, чи нам принаймні пропозиції спочатку вибори, а потім вже відведення військ і контроль кордону, будь ласка.
Ну, давайте відказати відверто. Якщо ми даємо коментарі всіх учасників цих перемовин, то ми мали б дати прес-конференцію не тільки пана Порошенка, а відповідно трьох інших учасників. До речі, пані Меркель чітко заявила, що Україні зараз треба буде прийняти, себто, значить, вже є вимоги європейських наших партнерів. Перше – закон про вибори, друге – закон про місцеве самоврядування, про особовий статус. Вже навіть не йдеться про місцеве, місцеве самоврядування. І третє – закон про амністію.
Особливий статус Донбасу.
Це те, що було сказано на, по, у підсумках цієї тут зустрічі. Відповідно, французькі, французька сторона так само підтвердила, що після прийняття закону про вибори, значить, це вже апріорі вирішене питання, вибори на Донбасі будуть за вісімдесят днів. Тому про що ми кажемо? Пан Порошенко видає бажане за дійсне.
Ну,
І друге, ми дійсно, пан Порошенко правильно каже, ми нічого не підписували в Парижі. Правильно, все до цього було підписано в Мінську. Пункт дев'ятий Мінських угод, читайте, будь ласка. І на цьому фактично і підтвердило той пункт дев'ятий оці паризькі зустрічі. Це проведення виборів і лише на наступний день після проведення виборів передача контролю над кордоном і, відповідно, вивід іноземних військ. Але, вибачте, а що ми будемо виводити, якщо Росія не визнає факту присутності своїх військ? дванадцять тисяч регулярного війська залишиться в Донбасі. Тому про які вибори за українським законом йдеться мова?
пане Дмитре, ну от кажуть, ну, прихильники цієї ідеї кажуть, що це дозволить, наприклад, людям, які були змушені виїхати з Донбасу, наприклад, вам, повернутися додому, повернутися в свої помешкання.
Ні.
От ваше помешкання зараз, хто там живе?
Абсолютно ні. А моє помешкання живуть зараз прокурорські працівники от самопроголошеної республіки.
У цієї так званої прокуратури, так?
Себто та, віджали квартиру в центрі міста і зараз там живуть разом з сім'єю.
Ну от як ви думаєте, якщо будуть ухвалені закон про амністію, закон про... Ви зможете туди повернутися, ввійти в свою квартиру, жити як раніше?
А ні, я не зможу будь- будь-якому, будь-якому разі ми не повернемося. І не повернуться туди люди. Бо, по-перше, ніхто не вивів, ніхто не роззброїв сорокатисячне військо яке є фактично на територіях Луганських і Донецьких областей, неконтрольованих нами районів. Ніхто не розпустив спеціальні служби ем ге бе, ел ен ер, ем ге бе, де ен ер, які жорстко переслідують не те, що за погляди, а навіть за намагання проявити свої симпатії до України. Тому про який імунітет йдеться і про які вибори за законами України мені не зрозуміло. Навіть якщо ми будемо контролювати кордони, вибачте, ще за часів України, коли начебто були українські закони і начебто були правоохоронці українські, які працювали за українськими законами, всі проукраїнські сили на Донбасі набирали максимум п'ять-шість відсотків. І це за умови, що працювало українське радіо, українське телебачення, чого наразі немає. От, шановні панове депутати, тут сидять, я хотів би сказати, якщо ми вже ви будете приймати рішення про проведення виборів, то, до речі, до сих пір не виділено всього лише півтора мільйона гривень для того, щоб дати можливість запрацювати телекомпа... ер те ер телекомпанії, тобто завести обладнання і дати сигнал українського радіо, українського телебачення на окуповані території. То про що ми розмовляємо? Країна, яка не може півтора мільйона гривень виділити на свою інформаційну безпеку, розповідає про те, що наразі буде проводитися вільні вибори за українськими законами.
Вибори. Зато у нас є профільне міністерство, річницю якого будемо відзначати вже за два місяці. Я думаю, ми підіб'ємо ну, підсумки, поговоримо, що вдалося зробити. Хоча, можливо, більше про те, чого не зробили за цей рік, що минув другого грудня, здається, воно було створено.
Такі собі роковини своєрідні.
Роковини міністерства.
А, міністерство.
Далі я зачитаю інформацію. Україна не має ухвалювати нових законів щодо амністії або щодо особливостей місцевого самоврядування, хоча на цьому наполягали у Франції. Про це заявив вже сьогодні заступник голови адміністрації президента України Костянтин Єлісєєв. Давайте послухаємо ще його цитату щодо імовірних виборів на Донбасі, будь ласка.
Було погоджено, що позачергові вибори, місцеві вибори на Донбасі відбудуться відповідно, ще раз підкреслю, до українського законодавства на основі стандартів О Б С Є та під моніторингом О Б С Є БДІПЛ. Обговорення особливостей проведення місцевих виборів буде відбуватися в рамках тристоронньої контактної групи. І я хочу сказати, завтра вже відбудеться чергове засідання, на якому, як ми розраховуємо, якраз цей процес буде започатковано. Для нас принципово важливо, щоб закон про місцеві вибори враховував особливості відповідно Донбасу. Чому? Тому що нам потрібно врахувати особливості голосування і забезпечити голосування, як вже неодноразово підкреслював президент, тимчасово переміщених осіб. Для нас принципово важливо забезпечувати рівний доступ до е, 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 цих територій українських засобів масової інформації і їх активну діяльність. Принципово важливо забезпечити агітацію відповідних кандидатів і, звичайно, важливо також забезпечити повну участь всіх українських політичних партій і участь у виборчому процесі.
Ну, от агітація кандидатів – це важливо. Тим не менш, от Єлісєєв каже, що щодо е, особливостей самоврядування не треба ухвалювати закони, щодо амністії, але щодо виборів закон ви маєте ухвалити, правильно? Хто його буде писати, як це буде ухвалювати?
От е, е, в мене виникає тільки єдине запитання. А в чому проблема діючого закону про місцеві вибори? Якщо ми встановимо контроль над кордоном е, на сході України, якщо звідти будуть виведені російські війська, давайте з перехідних положень вилучаємо ті населені пункти, які зараз окуповані, і проводимо вибори по діючому закону. Я взагалі не розумію, навіщо нам для окремої якоїсь території приймати якийсь окремий закон.
Пане Іване, я поясню, бо політичні сили Захарченка чи Плотніцького, чи Мотороли, там Гіві, вони не зареєстровані українським Мін'юстом, розумієте?
А далі, а далі, а, а далі, а так, так є в нас діючі політичні партії, таких політичних партій в Україні близько ста п'ятдесяти. Будь ласка, обирайте будь-яку, ідіть, ідіть, ідіть на вибори.
Хай вони висуваються від Б П П, наприклад, чи від «Батьківщини».
А завтра, а завтра нам, ні, ну звичайно, що ну, ми можемо пересмикувати, безумовно, що від «Батьківщини» зрадники і ті, хто нищить Україну, висунуті не можуть, тим більше терористи. Так само, як, я думаю, від інших політичних партій, представники, які тут знаходяться. Я кажу про інше. Я кажу про те, що е, жодній, жодному регіону України не може бути наданий особливий статус. І «Батьківщина», яка в минулому році, коли був цей закон, не голосувала за жодні особливі статуси для Донецька. Так само ми не голосували за Конституцію в першому читанні, тому що там йшла мова про особливості самоврядування, які є насправді особливим статусом для районів Донецької і Луганської області. Так і зараз ми не будемо голосувати за закони, які будуть передбачати якісь особливості для проведення виборів десь. Більше того, я хочу сказати, що ми можемо обговорювати про те, що е, можуть вибори відбуватися на тих територіях за однієї ключової умови, що моментом вступу цього закону в силу має бути звіт О Б С Є і української влади про те, що контроль над східним кордоном встановлено. Ось якщо буде виконана ця умова, цей закон може набрати чинності. І це мають розуміти як наші західні партнери, так і мають розуміти всі інші, хто причетний до цього процесу. Без, без встановлення контролю над кордоном жодних виборів проводити не можна.
Пане Іване, я вибачаю.
Це легалізація окупаційної влади.
Дмитро Снєгирьов, прошу.
Одна маленька ремарка, щоб ви розуміли, про що йдеться. В тих самих мінських положеннях є один невеличкий пункт. Той закон, який ви приймете про вибори, має бути узгоджений з тією стороною, Захарченка і Плотніцьким.
Тільки після того, як вони поставлять свій підпис і внесуть свої якісь зауваження, ви приймете цей закон. Це є плювок в обличчя українському
Ну, я вам ще раз скажу, що,
Знаєте, я,
парламентаризму.
що я голосувати за такий закон не збираюся.
Це прийняте, пане Іване.
І я вам ще раз про це можу вам сказати.
І честь і хвала вам, йдеться не про вам, я пояснюю українцям, про що йдеться. Закон про вибори, згідно мінських домовленостей, має бути узгоджений відповідно зі стороною Л Н Р і Д Н Р. І про що йдеться на паризьких цих зустрічах? Практично досягнуто план Путіна, коли Київ змусили сісти за стіл перемовин з Л Н Р, Д Н Р. Все про те, що він казав, про те й відбулося. Фактично ми підняли до ті самопроголошені республіки до суб'єктів міжнародного права на один рівень зі собою.
А, а, далі, а далі знаєте, що буде?
Як би ми там не казали, пане Іване, це є провал української дипломатії, от те, що пане...
я перепрошую, шановне товариство, але я вам хочу сказати, що навіть, навіть якщо десь там є певні домовленості, так, Франції, ці закони чи законопроекти, вони мають пройти через парламент.
Так, прошу.
А давайте змоделюємо ситуацію.
І вся надія на парламент і на народ, на вас.
А давайте, а давайте ми змоделюємо ситуацію. А воно не проходить через парламент. І що далі?
І честь вам і хвала.
І воно, я думаю, що воно не пройде. Я і хочу наголосити, що мінські домовленості жодної юридичної сили не мають.
Не мають.
Вони тільки домовленості. І я сумніваюся, що якщо, не дай Бог, я, я сумнів...
От я і хотів би вас, панове депутати, закликати заблокувати ті закони.
Нас не треба закликати, ми на державницьких позиціях. Я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що якщо, не дай Бог, будь-ким буде поданий якийсь законопроект, в нас є закон про місцеві вибори в Донецькій і Луганській області.
Прекрасно.
Там є дев'ять запобіжників. Ми за нього голосували, тому що якщо спрацює хоча б один з запобіжників, значить виборів не буде. Ці запобіжники на сьогоднішній день спрацювали, правда? Вони майже нічого не виконали згідно цього законодавства. Відповідно, жодних виборів немає. Тобто є дев'ять, є дев'ять вимог. Остання ключова вимога – це виведення військ і контроль за нашими кордонами. Е, ніяких амністій, ні про, скажімо так, про амністії мова йшла, але тільки в тих людей, в яких немає крові на руках. І,
Пане Андрію.
Але
але ви бачите, що від, ви бачите, що відбувається?
Згідно з законом дев'яносто шостого року про амністію, ухваленому ще до...
А, але, але, але Єгоре, Єгоре, я скажу ще одну річ. От я вже зробив сьогодні один прогноз про те, що такий проект закону буде внесений, так я ще один прогноз зроблю. У нас тут така, знаєте, зараз солідарність, але всіх тих, хто будуть казати про те, що такий закон приймати не можна, обізвуть рукою Кремля,
Угу.
п'ятою колоною.
п'ятою колоною і тими, хто не хоче миру в Україні. Ось це ми побачимо і почуємо. Насправді, тому я зразу хотів би сказати, що якщо ми узаконимо е, оцю путінську е, владу і окупаційну владу на Донбасі, через кілька років вони там збудують міцний плацдарм і ринуться далі. Або, або може і менше, ніж через кілька років.
Та вони вже збудували, пане Іване.
І ми будемо, і ми будемо е, мати проблему в Харкові, ми будемо мати проблему в Дніпропетровську, і ми будемо пожинати плоди того, що зараз в цей ключовий момент, коли треба дожимати, будемо е, давати
Дякую,
Знаєте, одна, одна,
задню.
друзі, пане Андрію. Зараз коротка пауза, реклама, потім повертаємося і продовжимо цю гарячу дискусію. Поговоримо про те, що не повторить, не дай Бог, Донбас долю Косова, а вся Україна долю Боснії і Герцеговини. Залишайтеся на Еспресо, будь ласка.